Дякую. Відповідна правка, вона спрямована якраз на допомогу нашому вітчизняному підприємництву, в першу чергу сільськогосподарського призначення. Я просто зачитаю, які цифри два і дев'ять мільярди, на що ми розподіляємо. два мільярди на гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення, шістсот тридцять мільйонів – надання грантів для створення або розвитку бізнесу, це надважливо, двісті мільйонів – на страхування, перестрахування та гарантії експортерам через експортно-кредитне агентство. Ми ж розуміємо, які ризики є і з чим стикаються наші, в першу чергу, аграрії. І сто тисяч залишаємо на стимулювання попиту вітчизняних товарів. Тобто ми розуміємо, що це якраз два і дев'ять мільярди, вони в першу чергу направлені на розвиток нашого підприємництва, підтримку і забезпечення і надання гарантій від держави на розвиток відповідного напрямку. Тому, колеги, це надважливо, бо економіка якраз головна опора нашої армії.